Дай Боже, друзі, ви на каналі oldboi ua, де я розповідаю про відеоігри та все, що з ними пов'язано. І сьогодні ми з вами поговоримо про онлайн-кооперативний шутер під назвою Rocket Arena. Що таке Rocket Arena? Rocket Arena – це кооперативний шутер три на три, в якому дві команди е, змагаються одна проти одної в різних міні-іграх, який візуально нагадує бастарда Overwatch та Fortnite. Core-механіка – це уявіть собі, що всі персонажі ходять з ракетницями. Щось на кшталт Team Fortress, я не пам'ятаю, як називалася його професія, Scout, здається. Ну, одним словом, не суть. В корні геймплею Rocket Jump. Тобто ти можеш вистрілювати в стіну або в землю, і тебе підкидає на цій ракеті. В плані ж геймплею в гри є чотири режими. Перший – це боротьба три на три протистояння, хто кого більше вб'є, ну, звичайне, звичайне протистояння. Три ж інших режими вже більш цікаві, вони, можна сказати, унікальні, хоча вони в загальному не унікальні, але конкретно для цієї гри, враховуючи її специфіку, вони досить унікальні. Один з режимів – це американський футбол, мабуть, тобто посередині з'являється м'ячик, ти маєш його забрати, доки тебе не вб'ють, треба добігти до чужих воріт і кинути його в ворота, або підійти до воріт і нажати на трикутник. Ну, або якщо ти бачиш, що тебе вбивають, його можна просто викинути, паснути, що хтось з твоїх друзів, гравців підібрав і доніс його. Другий з цих режимів, чи вже третій з усіх <laughs> режимів, це захоплення прапору. З неба падають ракети, і навколо них з'являється поле, і навколо того поля потрібно бігати, щоб набралася необхідна шкала, і вам зарахували бал за цей прапор. Ну, тут замість прапорів ракет. І третій режим з цих унікальних, четвертий в загальному, це скарби. Посередині карти з'являється е, сундук, ви підходите, піднімаєте сундук, починаєте з ним тікати, бо, звісно ж, всі на вас полюють. За цей час має пройти двадцять п'ять секунд умовних, тобто двадцять п'ять копійок має капнути. Після того, як цих двадцять п'ять копійок капне, сундук зникає і з'являються по всій карті копійки, і всі просто розбігаються і починають збирати копійки. Суть, як ви зрозуміли, це зібрати максимальну кількість монет. Ну, є і п'ятий режим, але це боротьба з ботами, тобто у вас троє бореться проти хвиль ботів, ботів там тридцять чи сорок життів, а у вас дев'ять життів, по три на, на кожного гравця. І вам потрібно винести всі хвилі ботів, і щоб вони вас не вбили відповідно. Як я вже сказав, візуально вона схожа на Overwatch та Fortnite, а грально мені чомусь найближчі асоціації були це Rocket League. Але про ігролад ми поговоримо вже ближче до кінця, а зараз поговоримо про труднощі, з якими я зіштовхнувся під час намагання грання в гру. Так ось, найбільші труднощі, які виникли в мене з гранням, це відпадання постійне серверів Electronic Arts. Гра на PlayStation вимагає підключення і до PlayStation Plus, і до Electronic Arts серверів. Ось, і коли ми стрімили з Падоном, то ми, ну не знаю, щоб не збрехати, десь з трьох з половиною годин ми як мінімум півгодини, а може навіть годину ми не могли законектитись. Нас постійно викидало, постійно були проблеми з підключенням, і це сильно напрягало, враховуючи, що це прям старт був перший день гри. І з такими проблемами, при тому, що там була і до цього бета, і грали журналісти, яким ключі дали до цього, і чому не налаштували сервери нормально на день запуску, я не розумію. Ще одним, що мене стурбувало в плані мережі, це матчмейкінг. Тобто нам постійно кидало якихось хай-левельних чуваків, можливо, це через те, що ми були в паті, і тому так, але не знаю, ми тільки почали грати, пройшли туторіал, і нам зразу кидали якихось одинадцятих левелів, ми перші, другі левели. Це справді проблема в грі, тому що якщо матчмейкінг не приєднує плюс-мінус однакових по левелу людей, то в них перки набагато сильніші. Тут, як в League of Legends, хто грав, є пасивні перки, які вам даються з кожним левелом, їх можна, здається, і купувати окремо, про магазин ми ще поговоримо. Але це не точно, а їх точно дають за левели. Різні там баночки, скляночки, там якась дає плюс п'ятнадцять відсотків до бігу, якась дає там плюс три метри вище до стрибку і тому подібне. І таких перків можна одіти три на себе, і враховуючи, що там одинадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому левелі вони набагато крутіші, набагато більше бонусів дають. Це дуже-дуже було неприємно, особливо в режимах е, протистояння, коли ціль вбити один одного, це прям дуже сильно було чути дисбаланс, як нам давали по шапці, тому що вони були значно швидші, значно сильніші, ну і значно досвідченіші, тому що вони, рахуйте, вже одинадцятий level, значить вони вже грають в гру там щонайменше п'ять-шість годин. Також нас часто конектило з одними і тими самими людьми. Це було зрозуміло по ніках, що одні й ті самі ніки постійно з'являлися, причому це якраз були оці люди з високим левелом, і отут не зрозуміло, чи це нас всього там грало <laughs> десять чоловік в гру, чи це просто поганий матчмейкінг. Одним словом, це очевидний мінус. Ще з мінусів, що кинулось в очі, я зразу просто про мінуси, а потім розкажу вже про плюси і про загальне враження, тому що я хотів би закінчити все-таки на позитивній ноті. Отже, що ще до мінусів можна віднести, це е, магазин. Заходиш, вибираєш персонажа, в грі є більше десяти персонажів, у кожного персонажа є море скінчиків, але ти нажимаєш на персонажа, і в персонажа перше, що відкривається, це його магазин зі скінчиками. При тому, що скінчиків хороших два, і то далеко не у всіх є цей другий скінчик. Цей другий скінчик безкоштовний, е, як правило, цей, що також хороший. І купу скінчиків, які просто міняють колір. Взагалі ніяк не змінюються якісь додаткові обладнання, обладунки, нічого не змінюється візуально, тільки колір.
Є там навіть такі ліниві, що просто персонаж повністю золотий або повністю срібний. І ці скінчики можна купувати, звісно ж, як за просту валюту, так і за донатну валюту, що в платній грі, а гра платна, доволі дивно. Так само за валюту можна, ну, ігрову і донатну можна купувати різні там ефекти для свого персонажу, схожі, як, наприклад, в Rocket League, коли там прискорення і в тебе з вихлопної труби там зірочки летять. Отут схожі є речі, щоб е, урізноманітнити, так би мовити, візуал. Тут е, майже до всього є якісь свої косметичні фішечки. Ну і ще одним, як на мене, мінусом це графіка гри. Тобто візуал хороший, якісний, самі модельки цікаві, красиві, на них приємно дивитися. Але таке враження, що все десь в сімсот двадцять пі, ну, в принципі, гра займає всього вісім гігабайт, тому, можливо, так воно і є, але деколи бувають прям драбинки такі видно в простих якихось джипегах, там, там коли у вас закінчується матч, такі хмаринки пролітають крізь екран, і через те, що це такий бірол, тобто картинка насувається, а ззаді підміняється матч на лобі. І через те, що воно деколи не встигає прогрузитися, ця картинка зависає. А картинка, ну, дуже-дуже маленького розширення. І коли вона от зависає, ці хмаринки у вас перед очима, вони прям такі квадратні. Це дуже дивно виглядає. Слухай, ну not bad. От якби не ці лесінки страшні, вони навіть в менюшках, коли ці хмаринки пролазять. Плюс вся гра така, як ніби вона в сімсот двадцять пі. Тобто вона вся в драбинках, немає взагалі візуального ніякого згладжування. Ну, знову ж таки, це на PlayStation чотири, тому що ми грали на PlayStation чотири. Ну а перед тим, як ми продовжимо, я хочу подякувати всім, хто підтримав мене на Patreon. Більшість з вас знає, що YouTube та Twitch – це зараз основний мій вид діяльності, і Patreon та донати – це основне моє джерело доходів. Тому, якщо у вас є можливість, якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете, щоб такого було більше, то також долучайтеся до Patreon та підтримуйте мене на щомісячній основі. Я буду вам дуже сильно вдячний. Ну а зараз хочу подякувати всім новеньким, які долучилися до мого Patreon. Це Андрій Пивоваров, Володимир Федорко, Андрій Ємець, Оебоуїу, Олександр Грищенко, Олександр Комлєв, Мілвус ю ей, Ірена Вонітова та пан Олександр. Дякую вам, друзі, ви дуже сильно мені допомагаєте, ви дуже сильно мене підтримуєте. Завдяки вам я розвиваюся, завдяки вам я покращую свій контент. І сподіваюсь, вам подобається те, що я роблю, і ви будете надалі мене підтримувати. Ще раз дякую. Ну а також хочу подякувати магазину Мойо, який надав мені ключі на Rocket Arena та Ghost of Tsushima. До речі, останній ми будемо розігрувати серед патронів каналу.
Так-так, вам не почулося. Ключ на Ghost of Tsushima ми будемо розігрувати серед патронів каналу. Я створив пост, під яким кожен патрон залишить своє ім'я, який хоче отримати цю гру, і серед тих людей, яким вона справді потрібна, ми її розіграємо. Ще раз дякую всім патронам, завдяки яким і, можна сказати, існує канал і тримається на плаву. А також дякую магазину Мойо, який надав мені ключі на розіграш та на огляди. Тепер перейдемо до самої гри, що представляє core механіка та що мені сподобалось. В корні геймплею Rocket Jump. Тобто ти можеш вистрілювати в стіну або в землю, і тебе підкидає на цій ракеті. У кожного персонажа різна потужність цієї ракети. Є персонаж, дівчина, в якої арбалетик, який стріляє маленькими ракетками і її зовсім по чуть-чуть підкидає. А є там мужики з базуками, і їх там набагато вище підкидає цією ракетою. Також в кожного персонажа є потрійний стрибок, тобто підстрибнути можна три рази, і плюс ще підкинути себе ракетою. Тобто це дуже прикольно виглядає і грається в плані мобільності по карті, в плані тактичного пересування, тому що карти маленькі, але вони високі. Там є куди попригати, є куди попідлітати на тій ракеті. Ну, одним словом, це досить, досить цікаво зроблено. Також в кожного персонажа є свої скіли. Крім того, що в кожного є своя стандартна тичка ракетою, хоч вона і по-різному всіх стріляє, але у всіх така тичка є. Також є ще два додаткових е, вистріли, або не обов'язково вистріли, це можуть бути якісь скіли, наприклад, в пірата це смерч, який відштовхує людей від себе. В дівчини якраз цієї з арбалетом, з фіолетовим волоссям, вона може клонувати себе і перемикатися між клонами, також вона може ставити щит. Одним словом, багато різноманітних скілів, це також дуже урізноманітнює геймплей, якщо будуть додаватися нові персонажі, це досить буде цікаво гратися. Плюс на карті лежать різні ящички, які можна піднімати, і там рандомні тобі дають також якісь скіли, наприклад, там кинути бомбу, або магніт, який примагнічує всіх, або лазери. Одним словом, досить різноманітно, але в, знову ж таки, через матчмейкінг до цього дуже важко дібратися до суті гри і до тих цікавих механік, які в ній є. Ну і повернемося до режимів. Оцей арена-режим, який включає в себе рандомні три підрежими. Це ось збирати копійки, грати в футбол і захоплення прапору. Вони граються дуже прикольно, і навіть якщо у вас велика різниця в левелах, якщо ви розібралися в керуванні, якщо ви розумієте, як це все відбувається, в принципі, навіть можна затащити. Хоча це все одно набагато важче, ніж якби ви були одного левела. А ось в протистоянні з іншими левелами практично, ну, взагалі немає ніякого задоволення грати, це дуже-дуже напрягає. Коли тебе просто виносять з кількох тичок, і ти не розумієш, що відбувається, тебе, ти тільки пройшов туторіал, тебе кидають у гру, і тебе зразу кидають там з чотирнадцятими левелами, якими ти просто не можеш тягатися. Але найгірше в цьому всьому це те, що гра платна. Вона на PlayStation коштує тисячу гривень, а на Steam вона коштує вісімсот. По відчуттям, гра дуже нагадує Rocket League, Я своїм другом часто залипали, цілими ночами грали в Rocket League. Геймплей, в якому ціль не вбивати, а змагатися в спритності, пруткості, тому подібного, це дуже-дуже-дуже цікаво. Тут потрібно не вбивати людей, а от займатися якимось таким своєрідним спортом, там, збирати копійки, грати в, в альтернативний такий футбол. Це досить цікаво, але важко пробитися, по-перше, через цінник, тому що, ну, це і ей, тут мало того, що куча донатного скінчиків, цього всього, я не знаю, чи е, будуть оці перки платні, але скінчики, і там прям зразу ви заходите в гру, і тобі зразу скінчики, давай, давай, бери. І крім цього, гра ще платна. Боюся, що вона може стати на ті самі граблі, що й Артефакт, тобто ми звикли такі ігри отримати безкоштовно. І так, я знаю, що Rocket League вона також платна, але на PlayStation вони зробили дуже прикольно, вони зразу на релізі її кинули в PlayStation Plus і отримали просто неймовірну кількість людей. Тут такого не зробили, гра на релізі платна, не знаю, чи її можна якось по і ей Access отримати, але на PlayStation її потрібно купувати, в Steam її потрібно купувати. Тому я не знаю, якби вона була безплатна, мені здається, що це була б дуже прикольна гра, тому що якщо не дивитися на оці донатні речі, а саме на геймплей, то режим арена дуже цікавий, в нього справді цікаво позалипати. Тим більше, якщо ви будете грати з друзями, а не з якимось е, лівими гавайцями, які будуть вам просто руїнити, то великий шанс того, що ви отримаєте задоволення. Але знову ж таки, цінник занадто високий, на мою особисту думку, і при цьому багато донату, який, можливо, і не впливає на е, геймплей, тому що я поки що цього не помітив, але ніхто їм не заважає з часом додати платні перки. Але крім цього, він дуже кидається в очі, плюс е, слабенька графіка, саме розширення графіки, тобто на Full ейч ді ти бачиш драбинки. І я розумію, для чого вони це зробили, для того, щоб більшість платформ, більшість комп'ютерів, всього-всього підтягнути і побільше людей могли в це грати. Але для чого робити таку погану графіку і такий, і таке низьке розширення на PlayStation чотири, мені абсолютно не зрозуміло. Тому якщо вам подобаються такі ігри, як Rocket League, вам, в принципі, варто звернути увагу на цю гру. Але, мабуть, почекати якоїсь знижки, або якщо є на і ей Play, вона в підписці, то це прям взагалі було б дуже шикарно. Тому що по full прайсу, на мою думку, не варто її купувати. Є в неї багато неприємних речей, таких як матчмейкінг і підключення до серверів, які напрягають. Все ж, можливо, це з часом поправлять, але знову ж таки, що буде з донатним магазином, також незрозуміло. І платити відразу тисячу гривень на PlayStation, щоб придбати цю гру, я не знаю, я не можу вам це рекомендувати. Але по якійсь знижці, якщо вам подобаються такі ігри, то так, грати в це цікаво. Конкретно в режим арена грати цікаво. З друзями пофанитися, я думаю, буде досить залипательно. Ну що ж, дякую всім, хто дивилися. Залишайте ваші коментарі, чи любите ви такі ігри, чи подобається вам Rocket League, чи цікаво вам спробувати Rocket Arena. Буду всім дуже вдячний за лайки, за підписки, за коменти, за шейри. А також всі, хто мають можливість, підтримуйте мене на Patreon. Для мене це дуже важливо, ви мені дуже сильно допоможете. Мені і каналу. Ще раз всім дякую, ви мега круті. Зустрінемося в наступних відео і дай Боже!